Ми сповідуємо принцип справедливості. В принципі справедливості є ключовий елемент. Хто багато заробляє, той, відповідно, повинен сплачувати податки. Ми ввели низку податкових змін в поточному році на багатих і на олігархів. Нам треба буде рухатися і в наступному, і, і в подальших роках для того, щоб принцип справедливості в оподаткуванні був збережений. Е, Для легалізації заробітної платні ми даємо з одного боку низьку ставку оподаткування, з іншого боку, урядом буде введена додаткова відповідальність за виплату тіньової зарплати і додаткова відповідальність за тіньовий обіг готівки. Чим швидше ми скоротимо обіг готівки, тим швидше це нам дасть можливість як легалізувати зарплати, так і реально боротися з корупцією в країні. По малому і середньому бізнесу. Багато слів завжди було. Ми пропонуємо два простих рішення. Перше рішення – скоротити вдвічі для малого і середнього бізнесу єдиний податок. І друге рішення – на два роки просто їх не чіпати і не перевіряти. Нам є кого перевіряти. В рамках нашої нової економічної політики уряд буде пропонувати парламенту прийняти закон про податковий компроміс. Що це означає? Це запровадження нульової податкової декларації. Всі повинні сказати, що в кого є. Задекларувати і показати. Це наш старт. Після цього старту тоді уряд вважає за необхідне запровадити загальну систему декларування доходів. І це дасть можливість як боротися з корупцією, так і відстоювати принцип справедливості в розподіленні і оподаткуванні доходів, так і це відповідає європейським і світовим стандартам. Ми ж рухаємося до Європейського Союзу. Значить, не на словах, а на ділі. Всі заповнюємо декларації. І всі платимо податки. Той, хто не має, тому допомагає держава. Той, хто має, той допомагає малозабезпеченим і державі.